Як позбутися здуття і покращити здоров'я кишківника? Привіт всім! З вами лікар-дієтолог, вже терапевт, інтегративний лікар Катерина Пашко. І сьогодні ми будемо розбиратися, що таке здуття, чи це просто хі-хі-ха-ха, така собі симптомчик, або це реальна проблема, яка може вас призвести до більш серйозних проблем. Тож, підписуйтесь на YouTube, переходьте в Інсту, Телеграм, Інстаграм, коротше, всі ці а, соціальні мережі відвідайте, бо всюди є контент. Всюди є контент, а і TikTok. Дивіться, здуття, бурчання в животі, отакий живіт на п'ятому місяці – це не норма, навіть якщо всі кажуть, що у мене так само. Розумієте це? Ненормально, коли ви після їжі відчуваєте отаке відчуття важкості або здутий живіт, або як такий камень. Це означає, що процес травлення у вас порушується. Мені багато кажуть моїх пацієнтів, що я пробував відмовлятися там від такої їжі, від такої їжі. Дуже часто люди прибирають овочі, тому що від овочів здуває, там від глютену, я пробував пити пробіотики, і мені це нічого не допомагає. Я зараз поясню, чому так відбувається. Проблема не в їжі, в першу чергу ви повинні зрозуміти, а проблема в тому, як ця їжа перетравлюється. І проблема в тому, що дуже часто, що вже настільки глибокі проблеми, що просто відмовившись від тих продуктів, які першочергово провокували, це не допомагає. Давайте розберемо механізм і основні причини. Дивіться, здуття, що таке? Це коли в кишківнику йде таке як бродіння, йде надлишковий бактеріальний рост, і у нас отак от вздувається живіт. Ну, тобто це така, знаєте, якби бурління, як бродіння, ну, знаєте, як вино бродить, те саме у нас і в животі виникає. Чому так відбувається? У нас є верхній відділ шлунково-кишкового тракту. Це печінка з жовчним, це шлунок і це підшлункова. Угу. І от, дуже часто всі ці три органи, тому що це така єдина система, вони порушують свою функцію. Тобто ми не можемо розглядати окремо там, це підшлункова, або ми не можемо розглядати той факт, що це, наприклад, тільки застій жовчі. Найчастіше це така комбінована проблема. І розумієте, що і от людина там щось питається з якоюсь їжею, там боротися з цими там з овочами, і не отримує ніякого результату. Чому так відбувається? Тому що є на цих верхніх відділах проблемка з травленням, є блоки. Тобто підшлункова мало синтезує ферментів, шлунок у нас Низька кислотність, не перетравлюються білки, і у нас є застій жовчі через те, що постійний стрес, жовчний такий спазмований. І от їжа, яка повинна бути в определенному виді травлення, потрапляє в кишківник не в тому вигляді, в якому повинна, і це викликає оцей надлишковий бактеріальний рост, бродіння, запальні процеси, і ми відчуваємо такий постійно здутий живіт. І додавши якісь там пробіотики, ми можемо зробити тільки гірше. Розумієте? Угу. Як бачите, що здуття – це такий дуже складний механізм. Що нам треба для того, щоб позбутися цієї проблеми? Насправді можна досить легко позбутися здуття. Що нам треба приймати? Перше, це ферменти для підшлункової залози. Треба зрозуміти, які це рослинні або тваринні. Як ми можемо зрозуміти? Йдемо, віддаємо свої какулі в лабораторію і дивимося панкреатичну еластазу. Якщо це панкреатична еластаза менше семисот, це означає, що є дефіцит ферментів. Якщо настільки знижена, що менше ста п'ятдесяти показник, це потрібно вже такі препарати, як кріон, на постійній основі. При там, чотириста, п'ятсот, триста тільки рослинні ферменти достатньо. Далі нам треба підняти кількість, підняти P H, кислотність в шлунку. Це база. Не, не опустити омезом, а підняти. Розумієте? І а, це буде скільки? Що це буде? Це буде бетаїн. Це треба там відтитрувати дозування, на консультації ми цим займаємося. І дуже важливий елемент – це зробити правильний жовчовідтік, тобто щоб жовч виділялася регулярно. Для цього ми повинні кожен день снідати, якщо навіть не хочеться, починати з маленького дозування і а, проходити двічі на рік жовчогінні курси. Жовчогінний курс ми проходимо не просто попивши алахол чи урсофальк. Господи, ми підготовлюємо слизові, ми розжижаємо жовч, ми даємо різні препарати, які підходять для детоксу печінки, мають жовчогінний ефект, розумієте? І це важливо зрозуміти. Я прописую жовчогінний курс або на консультації, або на курсі. В мене є курс записаний, де який ви можете придбати, він досить доступний. В описі до цього відео є посилання на вступну консультацію, поспілкуватися зі мною, або є сайт, де ви можете зразу придбати курс і почати вже робити щось. Це повністю така стратегія, як пропрацювати шлунково-кишковий тракт. Тому що ви повинні розуміти, увага, проблема здуття – це не просто Симптом. Це дуже небезпечний симптом, який в майбутньому може призвести до розвитку аутоімунних захворювань, до розвитку депресії, до розвитку панічних атак, до розвитку анемії, дефіцитів. Тому що кишківник – це такий фундамент нашого здоров'я. Розумієте? Це не просто симптом, який треба ігнорувати. Ви повинні досить серйозно відноситись до будь-якого симптому в вашому організмі. Окей? Тож, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на інстаграм, тікток, телеграм, приходьте на курс або, звичайно, що на консультацію на супровід, де я індивідуально прописую кожному лікування.